Ну що, Ніна, прийшов час на деякий час трошки відпочити одне від одного, але ми обов'язково ще побачимося. Пс-пс. Кицюнчик, я прийшла перед тим, як вже їхати на таксі, в кафе своє, нагодувала Ніну паличкою, подивилася на всю цю красу і обов'язково повернуся. Так, Ніна? Допомагає мені чекати таксі. Кс-кс-кс-кс, моя дівчинка. Ну що, настав той день, коли я вирушаю додому провідати рідних, отак, наче й несподівано, але насправді ця поїздка була дуже-дуже довгоочікувана і зривалася три рази. Тому, тому щаслива розпочинати цей шлях додому. Зараз я знаходжуся в аеропорту е, міста Тирана і чекаю на свій виліт. Вже, вже зробила покупки в Duty Free і трошки видихнула, тому що нервові були збори, дорога буде довгою. І хочу трошки підзнімати про це, розповідати вам. Вилітаю я з Тірани Ренейром до Відня і потім буду продовжувати свій шлях в Україну вже автобусом, не з Відня, ще з іншої країни. Тому про все буду розповідати, залишайтеся на каналі. Оця атмосфера аеропорту, як давно я її не відчувала. І, до речі, я вперше в аеропорті саме Тірани. Тому що приїхала в Албанію я автобусом, нікуди з Албанії більше року не вибиралася, не виїжджала за межі Албанії, знаходилася тут рік і місяць. І от зараз я лечу літаком. Навіть забула вже, як це робити. Аеропорт Тирани невеличкий, duty free тут невеличкий, але знайшла собі, е, чим себе порадувати. Ось він, duty free. І, звісно, рідним ще купила те, що не докупила в самому місті. Вибір наче і невеликий, але все необхідне є. Це у нас duty free. Он там зона з парфумами. Я пізніше вам покажу свої покупки. Це палетка косметична. Також прикраси, ну як, без подарунків для себе любимої. Он стоїть Wizz Air. Тут, до речі, багато на лінії літаків саме візейрівських. Лоукостери, такі гори на фоні. І до Відня мені летіти е, півтори години десь. Воно так на Wizz Air люди пішли пішки, бачите, gate відкрили і всі попрямували. Це, як я називаю, літак-маршрутка. Гарні види.
І он Wizz Air інший на взліт пішов. Боже, як все це цікаво. Пройшла я всі контролі нормально, швидко. Я лечу з додатковою валізою, тобто Ryanair – це лоукостер, і щоб взяти з собою валізу двадцять кілограм, ще треба було доплатити. Але загалом це зручно, тому що ну, я не можу летіти просто з рюкзачком, мені потрібна додаткова поклажа, тому в мене багаж окремо, ну, окремо поїде. Ну, як окремо, ви зрозуміли, коротше. Ось зараз хочу води придбати, і вже скоро буде мій виліт. Ну і зовсім забула показати вам мого спутника. Зі мною мій вірний Гізмо подорожує. Як я могла поїхати без нього? Ну скажіть. Отакі ми з Гізмо мандрівники. Як зрозуміти, що ви в аеропорту е, Тірани? Тут є три лечі, портокалопіта. Тут є оці десерти, які я куштувала в кав'ярнях постійно. З Албанією, з Тираною я не прощаюся, ще не всі тістечка спробувала, тому повернусь сюди і буду доїдати. Що вам треба знати з корисного, тому що це була така емоційна вступна частина блогу, а я ж хочу бути корисною. З Тірани фіксована ціна на таксі деяких служб до аеропорту. Я їхала службою Green Taxi з міста, і тариф тисяча двісті лек. Тобто неважливо, де ви в місті знаходитесь, вас за тисячу двісті лек довезуть в аеропорт. Я скористалася Green Taxi. Викликаєте через WhatsApp і приїде за вами. Вже починається посадка. Починається посадка, то я піду вже на свій вихід. Побачимося у Відні. Ну, а так, аеропорт загалом доволі затишний та функціональний. Багато зон, де можна щось смачненьке поїсти. Лайк. Загалом існує декілька варіантів, як з Албанії можна дістатися України, але мені потрібна була проміжна точка Австрія, Відень, а конкретніше невеличке містечко Сан-Андреас-ам-Зікце, куди я прямуватиму, тому в мене маршрут таким чином склався. А так, існує і прямий автобус саме з Албанії в Україну, але їде він близько двох діб. І також інші варіанти сполучення літаком, наприклад, через Угорщину. Але хочу протестувати цей маршрут. А ось і мій літак. Я вже збираюся йти на своє місце. І вже скоро опинюся в іншій країні. Купила перед поїздкою подушку, бо шлях мені ще довгий, і в автобусі потім їхати, то з подушкою буде зручніше.
Я у Відні долетіла. Швидко летіти, зараз зустрічаю свій багаж. Десь тут наче крутився, зараз буду ловити свою валізу. І далі в невеличке містечко поїду під Віднем. Там переночую. Зараз буду розбиратися, як купити колу. Не бачу цінників. Ну, давайте методом тику наберемо тридцять один. три євро показує. Ого, така маленька кола три євро. У мене є. У мене є три євро. Так, а що воно там збилося вже? Кредит три євро. Ого. Найдорожче коло в моєму житті. В аеропорту. А, так. Я розібралася. <laughs> Ось Відень. Ніколи не була в аеропорту Відня. І тут, до речі, спекотно. Не скажу, що тут прохолодніше, ніж в Тирані. В Тирані більш задушливо, але тут теж тепло. Мені дуже пощастило, що родичі приїхали за мною в аеропорт, і це значно спростило мені шлях до невеличкого містечка Сан-Андре. Тому що так довелося б їхати електричкою, що, якщо чесно казати, не є важкою справою, але ж автомобілем все-таки швидше та приємніше. Дякую дуже. Я на місці, ночуватиму сьогодні тут. Мене прийняли родичі. Цей будинок я вже показувала на каналі, є окремий огляд біженців в Австрії. Досі тут наші харків'яни живуть. Отак час вже пройшов. Ну, насправді такі страшні речі, що час минає, а отак тут досі й живуть. Але е, не будемо змішувати теми. Сьогодні я зупиняюся тут.
І маю надію, що далі продовжиться моя подорож спокійно та цікаво. Буду вам фільмувати. О, яка краса! А що це, розкажіть?
А це курник, це наш фірм, моя, да, фірменна страва.
Пиріг? Зараз буду.
Пиріг з куркою со- такий дуже-дуже сочний. Там всередині цибулька і, е, і, і курятина. Вот, і дуже смачний. Солька пер, солька перка.
Гарний.
Да, да. Розріжемо зараз.
Будемо їсти. А там гримить за вікном, до речі, такий дощик тут вже почався. А стіл поповнюється. Оце ж те, що не увійшло в відео про презенти з Албанії. Я тоді тільки так віртуально розповідала, а зараз наочно покажу, що можна з Албанії і треба, напевно, привозити отакі сувеніри. Гаряченькі. Це бренді Скандербег. Дуже презентабельна пляшка, це по-перше. А по-друге, це саме албанський продукт. Разом з ракією це дві візитівки Албанії. А ще частували олів'є та різними австрійськими смаколиками, приготованими з українським підходом та вкладеною душею. Показуйте тортик.
А, так, показую тортик. Тортик називається цвіт, Цвітаєвський яблучний торт. Основа пісочне тісто, залівка із, е, з ніжним е, сметанним с- кремом, соусом і яблучка.
Дуже гарний, такий сонячний.
І, і, і яблучна. Зараз будемо коштувати.
До кави так.
До кави, да.
Клас. Дуже красивий. Я люблю яблучний.
Так, пішли, будемо коштувати. Так.
Курник, бачите, як пішов? Дуже смачний.
Курник пішов, да.
Пока- покажу вам, як начинка тут виглядає. Бо я так їла, що нічого не записувала. Дуже смачний. Це пиріг з куркою та цибулькою. І оце вже десерт у нас. Сьогодні в мене Австрія, завтра Словаччина, післязавтра Україна, <laughs> якщо все добре буде, я так схвильована. Подивіться, який стіл, тут щось вишито отак під склом. Взагалі будинок дуже цікавий, будинок трохи показувала в своєму попередньому влозі. Це скільки вже? Два роки пройшло, як я тут була.
Рів, да, да.
Та не рік, вже два.
Ні, кажу, рівно два. Ні, трошки.
А, рівно, так, рівно два.
Да, ні, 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 трішки, да, може, да. Десь, ану, ану, Яніночка, давай.
Ой, який гарний.
Андрюш, ні, да?
Такий заливний, да, це робиться?
Да, да.
Дуже гарний.
Ну, такі шари.
Шари, ма- е, пісочне тісто, воно невисоке, і там яблучка, і залит, і заливочка.
Клас, я такий люблю. Скажу вам, навіть невеличке по часу переліт все одно сприймається організмом як велика пригода. Тому треба буде і відпочити, бо і пізно лягла, і рано встала. Але головне, що смачненько нагодували. І побачила знову вже знайомі мені види австрійського такого невеличкого містечка. Дуже гарно тут. Відрізняється, звісно, від Балкан. Таке все, як, як в кіно. Дуже красиве. І е, шкода, що тут надовго я не затримуюсь, тому що шлях мене кличе вперед, але все одно є можливість тут трошечки е, поавстріїтися. Що, привезла он албанський чай гір...
Ага. Вов, знайшов?
гірський. Як його заварювати, покажи.
Та от так просто буду заваривать.
Ну, я не знаю, я знаю, що тут мало.
Такі, правда, палки огромні.
Це кімната в австрійському будинку. Буду сьогодні тут ночувати. Цю кімнату мені виділили гостинно. Ось такий вид за вікном. Тут, до речі, ластівки гніздечко зробили. Звідси не видно, там на подвір'ї. А я хочу зробити розпаковку, показати вам, що купила в Duty Free. Я думаю, що варто це розповісти в сьогоднішньому випуску, тому що Duty Free це була така давно омріяна річ для мене, давно не літала, і якраз сьогодні трапилося це. Тому не могла пройти повз і нічого не купити. Хотіла знімати огляд в кімнаті, все-таки вирішила, що на веранді такі гарні, у дворі буде краще. І дощ пройшов, і ехо тут таке, мене чуть добре. Хочу показати вам, що обрала в Duty Free. Це було взагалі таке спонтанне. Вона побачила мене, я побачила її, і все. Ми зрозуміли, що ми разом підемо з цього аеропорту. Вона – це палетка тіней від Kylie Jenner. Я взагалі не знайома з косметикою Kylie Jenner, ну як, знайома заочно, тільки там бачила, що таке існує. Але в мене ніколи, звісно, не було такої палетки. І так, як я люблю робити мейкап і роблю макіяж доволі активно і доволі часто, то ця палетка, давайте відкривати, а, вона заклеєна, то ця палетка мені Мені здається, дуже зайде. Там є захисна плівка. Такі відтінки. Шоколадні. Я так розумію, що це Kylie випускали, там хрест відображається <laughs> в дзеркалі. Я так розумію, що це Kylie випускали на своє двадцятичотириріччя. Оця, оця дівчина. І е, тут багато кольорів. двадцять чотири кольори. двадцять чотири кольори. Іначе якість має бути непогана. Така палетка в Duty Free е, аеропорту Тірани коштувала двадцять дев'ять євро. Щось близько тридцяти євро. Вона не зовсім тревел-версія, тому що доволі величенька, але така симпатична, така святково приємна. Тут таке текстурне покриття <laughs> класне. Звісно, це не характеристика тіней, тому що треба оцінювати продукт, ну, по-інакшому, так? Але я ще, ще потім покажу, як вони працюють. Кольори дуже класні. Носибельна гамма. Всі кольори носибельні. Такі класні. В такому пакуванні йде коробка картонна і палетка. Я навіть раніше не цікавилася, що там у Kylie є, але ця палетка мені зайшла. Ви помітили, що я весь день сьогодні в рожевій такій футболці. Ще у мене рожеві велосипедки. Ось вони. І до них я вирішила, добре пасуватиме <laughs> ось такий рожевий пакуночок. Дивіться, як все співпало. Це була друга покупка в Duty Free. І це той самий лебідь. Я знімаю проти світла. Нічого не видно, але все одно. Це у нас і отакий бантик тут. Це у нас Swarovski. Був там корнер Swarovski, і мені декілька тижнів, як в Тіктоці, активно пропонується подивитися <laughs> на продукцію Swarovski. Мені так запам'яталися там браслети і кольє, вони мені так подобалися і постійно в Тіктоці показувалися. І я задивилася на них в Тиранському аеропорту. І отакий чудовий браслет у мене з'явився. Swarovski. Ось такий браслет. Його треба роздивлятися на світлі, в променях сонця і в променях штучного світла. Оці кристали, вони будуть дуже-дуже сильно сяяти. У них, знаєте, Swarovski, вони знаються на маркетингу, в них дуже інстаграмні і тіктоковські оці коробочки. Я не знаю, чи вони в них були раніше, чи оце з'явилося, але це як нова Тіфані, знаєте. Ну, в тому плані, що дуже впізнавані ці всі коробочки, цей логотип, і дуже-дуже все це гарно і дуже радує Жінку. Ще що приємно, що на кожен виріб Swarovski дають отакий сертифікат, якщо він купується в авторизованому магазині, чи от як в Duty Free, все одно мені цей сертифікат дали. Ось сертифікат, тут назва виробу, дата покупки, штамп. І це означає, що цей виріб, якщо там камінець випаде, чи щось станеться, чи там, ну я не хочу перелічувати всі ці випадки, ви всі розумієте, що може там, що, що, що може бути з ювеліркою, то, хоча це не зовсім ювелірка, це біжутерія високої якості, то замінять в будь-якому магазині Swarovski у світі, така гарантія діє. Пожиттєва гарантія на виріб. Тому цікаво, як це буде відбуватися. Дістаю браслет з коробочки. Я обрала в такому сріблястому виконанні, тому що люблю срібло і люблю біле золото. І отак він на руці буде дивитися. Цей браслетик я свій зніму, буду ходити з цим. Важкенький такий, ну, при-, приємно важкенький на руці. Оце така продукція Swarovski. Думала показувати тут чи дотерпіти вже до Києва, але вирішила поступово показувати, ну, по ходу дій. Ось. Це браслет. Браслет Swarovski. Ще така картонна коробочка тут була. Ну що, дівчина задоволена, ну, краса справді дуже гарна. І є ще таке кольє. Кольє приміряла, і воно мені здалося, ну, надто святковим. Я не знаю, як це пояснити, воно надто таке, наче і не ювелірка. Ми всі знаємо, що Swarovski – це кристали, вирощені спеціальною технологією. І оце вони не, не срібло використовують, а використовують матеріали, метали біжутерні. І все одно оце кольє, воно дивилося, ну, надто якимось, не знаю. Я просто не придумала, як я його зможу носити не тільки там на якийсь супер-мега святковий день, а повсякдень, чи хоча б частіше себе радувати. Тому браслет – це більш носибельна річ буде в моєму випадку. Отак. На цьому я завершу. Ще взяла пляшечку, отаку, як я вам показувала тут в Австрії, на подарунок. Таку взяла Скандербег невеличку, двісті мілілітрів, ще додому. Ось. Але то вже буду показувати вдома. Поки тут таким було це відео, буду його завершувати і починати нове відео з якихось нових подій, подальших. Тому на сьогодні все, треба відпочити. А вас я обіймаю та кажу слава Україні! Побачимось!